Друзі, значить, дивіться, щось сталося цієї ночі. Не знаю, зараз переверну камеру і роздивимося. Щось тут сталося. Чи то машини підпалили, чи самі зайнялися через електро ці кари, чи що. Зараз будемо дивитися. Так, значить, скоріш за все постраждало ось 4 машини тут стояло, ще два паркплаца. Раз, два, три, чотири. І скоріш за все зайнялася ось ця машина. Бо тут найбільше під нею гарі. Так, якби всі машини евакуювали. Я припаркував теж сьогодні тут. А тут дивіться, як ця обшмалена. Обшмалена, капець. Повністю все. Ага. І тут теж жопа. Гібрид, електро. Ну, це отакі гібриди. Певно, понакупляли цих китайських. І вони займаються. Ось так. З цього боку знімлю. Ну, жорстко, жорстко. Отак і залиши. Рядом з якоюсь електроавтомобілем чи ще щось, що на китайським особливо. Чи хто ще знає, що це сталося? Це може це якийсь підпал чи ще щось, незрозуміло.